В чому ще складність зараз рекрутингу? Це в грошовому забезпеченні. <clears throat> Тому що, ну, от умовно, є якась людина, яка живе там в місті, хай не “мільйоннику”, да, там не будемо брати Київ, там візьмемо якесь там середньостатистичне півмільйонне місто, там обласний центр чи великий районний центр, яка на місці в себе там заробляє <clears throat> умовно 30, 40, 50, 60 тисяч гривень. Да, вона там на стабільній роботі з понеділка по п'ятницю, з 9 до 6, все супер, все класно. <clears throat> Змотивувати її поміняти це все, напевно, невизначеність і на 22 тисячі гривень. Тут треба бути, ну, по-перше, да, от тим от патріотом. По-друге, треба бути <clears throat> таким шибайголовою. Тому що проміняти стабільність на нестабільність, ну, треба теж мати якусь там не те, що мужність, а, ну, типу, бажання і вміння ризикнути.